Велика рідкість — українська клініка естетичної медицини в Іспанії, яка має офіційну ліцензію Міністерства охорони здоров'я Іспанії. Тому сюди приходить багато людей. Понад 10 років Юля як лікар ішла до відкриття закладу, який справді допомагатиме людям зберігати красу та здоров'я шкіри. Медуніверситет у Києві, homологація диплому в Іспанії, навчання у Валенсійському університеті та ступінь магістра з естетичної медицини. Далеко не всі йдуть таким шляхом.
За останній рік дуже багато пацієнтів приходили, у яких був негативний досвід. В основному це зв'язано було з якимись філерами, які були неправильно введені, або препарати були не ті, або неякісні препарати, і приходиться просто це все якби вирішувати і тоді вже допомагати людині, щоб, ну, забирати цю проблему.
Для боротьби зі зморшками та стимуляції вироблення колагену шкірою клініка Good Face закупила найновіші апарати, в тому числі Зафіро, що українською означає сапфір.
В Валенсії ми перша клініка, яка саме його привезла. Сафіро – це такий апарат, який буде стимулювати колаген на рівні нашої шкіри. Він не інвазивний, практично безболісний. Ця процедура, вона підходить практично в будь-якому віці для тих людей, які не хочуть ін'єкцій.
Пігментні плями, розацеа, акне. Для кожного випадку лікар підбирає свій протокол та дієві процедури. Є рішення навіть для рубців та розтягнень шкіри.
Це і лазер, він не аблятивний, фракційний лазер. Плюс я зараз зазвичай комбіную цей лазер і ще з іншими процедурами. Це можуть бути ін'єкційні, які регенерують наші клітини і нашу шкіру.